Мы не можем никак там линию фронта прорвать.
Курам насмех. Курам насмех. Почему мы превращаем Белгородскую область в санитарную зону? Ведь это неправильно. Санитарную зону надо отодвигать. А мы ее создаем в Белгородской области.
Все, что мы делаем сегодня, в том числе и специальная военная операция, это, как я уже многократно говорил, попытка прекратить эту войну.
И наша задача, наша миссия, миссия наших солдат, ополченцев Донбасса, эту войну прекратить, защитить людей.
14 населенных пунктов ограничен въезд, причем полностью. Такого еще не было. Поговаривают критически, конечно же, почему мы превращаем Белгородскую область в санитарную зону. Ведь это неправильно. Санитарную зону надо отодвигать, а мы ее создаем в Белгородской области.
Зону безопасности, которую нам нужно сделать вдоль Белгорода, мы отодвигаем и пытаемся это делать, но на самом деле не так легко. Тяжелейшие бои просто уровня Сталинграда идут сейчас в Волчанске. Ну, надо просто дать время еще поработать нашим воинам. Будем откровенными, тут уже у нас вариантов никаких нет. Белгород превращается в такой же фронтовой регион, как до этого был, значит, Луганск и Донецк. Сказать, что мы резко сейчас отодвинем фронт, что мы резко нарастим наши возможности, тоже нет, потому что характер ведения боевых действий достаточно серьезно поменялся сейчас. Я напомню, что технологии беспилотные позволяют срывать, уничтожать практически там любые колонны техники, просто сожгут ее. Нет решения, которое сейчас скажет: так, слушайте, что у нас там мы не можем никак там линию фронта прорвать, давайте туда там условно там 200 танков. Ничего подобного, их просто уничтожат там в течение месяца. 460 спутников дистанционного зондирования Земли практически в режиме онлайн видят все перемещения наших сил и средств по всей линии фронта. Они видят наши штабы в глубину, они видят, где мы там сосредотачиваемся, поэтому вот эти точечные уколы высокоточными боеприпасами — это для нас достаточно чувствительная вещь.
Был рассмотрен на оперштабе вопрос о предоставлении дополнительных выплат за частичную компенсацию арендованного жилья. И тут, конечно, друзья, цифры опять-таки смешные. Могут получить ежемесячную выплату на аренду жилья в 10 тысяч рублей в месяц для обычных семей и 15 тысяч рублей в месяц для многодетных. Курам насмех. Курам насмех. При всем уважении к губернатору Гладкову, я понимаю, в какой ситуации он работает. Эти цифры, это для кого? Какое жилье можно снять на 10 или 15 тысяч рублей? В Белгороде, даже в Белгороде, таких цен нет. Нет таких цен. 10-15 тысяч, вы смеетесь, что ли? Особенно это веселит на фоне того, что, допустим, в соседнем Курске белгородцам квартиры не сдают. Узнают, что из Белгорода, и не сдают. Это правда. Думают, ну у вас там все закончится, и вы что, вы съедете, а у нас как хотят?
Сдать и забыть. Это чистая правда.
Сьогодні вночі далекобійні ударні безпілотники здійснили масовану атаку по низці об'єктів на території Російської Федерації. Російське Міноборони героїчно відзвітувало про те, що збило майже 80 дронів, мовляв, 47 було збито над Ростовською областю, по одному над Білгородською, Воронежською та Смоленською, 8 над Кубанню і 17 дронів над Чорним та Азовським морем. Думаю, згодом ми побачимо все-таки реальні наслідки цих атак, але щонайменше про дві ворожі цілі, які зазнали влучних ударів, можна говорити на підставі фото і відео, що вже з'явились. Насамперед, це нафтопереробний завод у Туапсе, це Краснодарський край. Було дві хвилі атак з використанням дронів «Лютий». Є відео, де помітно, як оце безпілотник повільно знижується і заходить на ціль, а потім відбуваються вибухи. Загалом повідомляється принаймні про 8 БПЛА, які атакували цей НПЗ. Ступінь ураження об'єкту поки що уточнюється. Операцію проводило Головне управління розвідки, як стверджують низка джерел. Близько 90% продукції цього НПЗ Росія намагалася постачати на експорт, і це вже третя атака на цей нафтопереробний завод. Попередні були в січні і в травні цього року. ППО навколо цього заводу як не було, так і немає, що, власне, добре. Друга ціль, яка була атакована українськими дронами, це авіабаза Морозовськ у Ростовській області. Це приблизно 300 кілометрів від поточної лінії фронту. Там базується 559-й російський бомбардувальний авіаційний полк з фронтовими бомбардувальниками Су-34 та Су-24. Є кадри з задимленням в районі цього летовища, а також кадри влучення і пожеж. Місцеві повідомляли про 8 вибухів. У квітні це летовище також було атаковано дронами, які керувалися фахівцями СБУ та Збройних сил України, внаслідок чого тоді вдалося знищити чи пошкодити щонайменше 6 літаків. І на тлі цих системних атак українськими БПЛА по ворожим цілям у глибині російської території варто згадати про доповідь Royal Institute Service Русі, який це інститут в Британії, який є таким авторитетним інститутом, який здійснює аналіз бойових дій. І днями цей інститут випустив звіт щодо причин неуспіху українського контрнаступу 23-го року. Цей звіт був написаний у співпраці з Генштабом Збройних сил України. І в цьому звіті прямо вказано, що для України відновлення наступальних операцій у найближчому майбутньому не є доцільним. Чому? Якщо коротко, то там стверджується, що в поточних реаліях, коли не вистачає озброєння для 14 бригад резерву, коли ворог продовжує штурмувати та все одно спирається на потужні лінії оборони, коли ворог не має браку в людських ресурсах і поки досі блокується використання деяких видів закордонного озброєння на повну дальність, то ще один контрнаступ в цих умовах може бути лише невдалим дублем, вважають експерти Британського інституту Русі, але водночас там зазначають, що поки йде накопичення необхідних ресурсів для наступальних дій на перспективу, Україна має використовувати стратегію завдання максимальних втрат Росії як на полі бою і в тилу, бо здатність Кремля продовжувати агресію спирається на фінансові резерви, які йдуть на оплату військам та випуск озброєння. Тому такі удари, які здійснювали українські дрони по тим же нафтопереробним заводам чи по об'єктам ОПК Росії в глибині російської території, є, власне, тими складовими війни на виснаження, які Україна має ефективно реалізувати цього року. А в цей час треба набирати війська, відповідно їх оснащувати, готувати довше і якісніше з урахуванням реалій на полі бою і в готовності діяти на такому на чіткому рівні там бригад і, можливо, навіть корпусів, які можуть бути створені. А зараз ми поговоримо про те, що відбувається на лінії фронту, де, власне, Покровський напрямок залишається найбільш складним. Ми знаємо, що вчора там було 117 бойових зіткнень і 39 якраз були на Покровському напрямку. Які там зміни відбулися, ми знаємо, що там 19-20 липня противнику вдалося зайти в зруйнований населений пункт «Прогрес» на Покровському напрямку, і це дещо впливає загалом на ситуацію на цій ділянці.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.